На Закарпатті спалахнув новий скандал з ТЦК. Там співробітник Мукачівського військкомату у стані наркотичного сп'яніння намагався поранити ножем чоловіка зі своєї колишньої цивільної роботи. Про це повідомив місцевий журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. Мені надіслали відеозапис, на якому зафіксована наступна ситуація. На землі лежить чоловік у військовій формі, лицем до землі, а на ньому зверху сидить чоловік. Через деякий час приходять правоохоронці і відеозапис припиняється, написав він. ТСН пише, що за словами користувача у Фейсбуці під ніком Вова Гоблак, співробітник Мукачівського ТЦК та СП, перебуваючи у стані наркосп'яніння, розмахував ножем саме перед ним, але був затриманий. Згодом Глагола з'ясував, що працівник ТЦК з особою, на яку перший здійснив напад, раніше разом працював на цивільній роботі, але був звільнений через вживання наркотиків. Проходячи повз минулу суботу, співробітник ТЦК у стані наркосп'яніння вирішив помститися за звільнення. Прийшовши на роботу, він намагався вдарити пана Володимира ножем, але, на щастя, йому це не вдалося. На вказаного військовослужбовця відкрите кримінальне провадження, але виникає питання, як даний військовослужбовець отримав сертифікат нарколога, зауважує Віталій Глагола. Закарпатський обласний ТЦК поки не відреагував на інцидент.